Значить, в мене такий запит буде до секретаря ради. Значить, маленька преамбула така, що, значить, закон про статус депутатів місцевих рад, частина перша стаття 16 передбачає щорічне звітування депутатів. Також в цій частині вказано, що Рада визначає орієнтовні строки проведення звітів депутатів місцевих рад перед виборцями. В мене, значить, прошу підтримати такий запит до секретаря ради, щоб розробити орієнтовні строки, тобто, щоб депутати знали, коли в них звіт, тобто графік такий звітів депутатів, і затвердити раду, як вимагає цей закон, на наступній сесії. Дякую.
Просто ми протягом року маємо звітувати. Зараз вже я готую свій звіт на лютий. Я думаю, що більшість депутатів, нам треба було дочекатись, що ми за рік зробили. Зараз рік закритий, є об'єкти, які зроблені. Я думаю, ми прозвітуємо про те, що було зроблено за рік. Але такого, щоб депутата конкретно зобов'язати в таку-то дату, ні одна норма закону цього не дозволяє.
Тож я вам сказав, стаття 16, закон про депутатів місцевих рад. Рада визначає орієнтовні строки проведення звітів депутатів місцевих рад перед виборцями. Орієнтовні строки. Ну хто буде визначати? Я буду визначати, чи інші будуть депутати визначати? Ви ж секретар ради, ви організовуєте. Тому логічно запит на вас. Розробіть, будь ласка, орієнтовні строки проведення звітів. Все. Чисто по закону. Не від себе, це цитата, Сергій Іванович.
Так, а тепер для всіх.
Будь ласка, я прошу поставити на голосування оцей запит на секретаря ради, щоб депутат ради
Я вам зараз поставлю. Тільки я зачитаю все статті 16, щоб ви тут.
сформував орієнтовні строки, а ми як на наступній сесії це затвердимо.
Депутат місцевої ради не пізніше, ніж за 7 днів повідомляє виборців про час і місце проведення звіту через місцеві засоби масової інформації або в інший спосіб. Подайте мені, коли ви будете звіт. За 7 днів я тоді опублікую, радою підтримаю. Написано таке в законі?
Сергій Іванович, все буде, якщо ви відмовитесь зараз проголосувати цей запит, значить, ми подамо вже в індивідуальному порядку, не дочекавшись орієнтовні строки по рішенню ради. От і все. Якщо ви відмовитесь, буде так, як ви кажете. Ну, в будь-якому випадку буде так.
Людина говорить якимись незрозумілими термінами. Якщо в статті 16 написано «Рада визначає», я знаю тільки один спосіб Ради визначити. Підготувати проект рішення і потім проголосувати рішення. Оце буде Рада визначає. Проголосоване рішення Ради. Так, Ірина Вікторівна? В інший спосіб Рада визначати не може.
Рада визначає тільки прийняттям рішень. Я зрозумів, що хоче Денега. Я зараз підготую, як міський голова, проєкт рішення і на наступну сесію висуну. Але кожен депутат має право сам зараз звітувати. І ніхто йому і не перешкоджає, не забороняє.